Есть сегодня результат, было стремление играть в футбол, были созданы моменты. Э, е- Есть над чем работать и много над чем надо работать.
Нисколько не было никакой недооценки. Да, как вы видите, во втором тайме был такой кусочек, когда просто были обычные простые ошибки. То есть вместо того, чтобы просто держать мяч и раскачивать соперника со стороны в сторону, мы допускали много ошибок, и было пространство между линиями. То есть из-за этого Косово, так сказать, может, э, прижало нас немножко.
Я вышел на свежесть, на свежесть и сделал то, что должен игрок делать, вышедший на замену, потому что намного больше силы и желания.
Стефан.
Стефан, тебе, в тебе сьогодні день народження?
Ага.
Скільки років?
Дев'ять. І дев'ятого жовтня.
І дев'ятого жовтня.
Да, супер день.
І може сьогодні Україна заб'є дев'ять голів?
Надіюся. Якщо повезе, якщо білети достану.
А що, нема білетів?
Ні, ми взагалі що в дванадцять годин приходили і казали, що е, за дві години до матчу е, буде щось двісті білетів.
Так.
І ми ось прийшли і чекаємо білети.
Дурять, так?
Да.
О, дурять, погані хлопці.
Угу, дебіли.
Ні, ну ми маємо надію все-таки до останнього, чекаємо. Хотілося б зрозуміти, чому так.
Дитини день народження.
Так, в дитини день народження, ми спеціально вчора виїхали з Києва, щоб йому подарунок такий влаштувати.
Хлопці, звідки приїхали?
Львів, Тернопіль.
І без квитків?
З квитками.
З квитками? О, то ви, ви щасливчики, тому що тут багато людей без квитків. Тернопіль. А що ви очікуєте від цієї команди Косово?
Нічого, ми перший раз побачимо тільки. Рівно ноль. І просто раз впре і все.
Звідки приїхали? Львів. Львів?
Так.
Маєте квиток?
Маємо.
Ми веземо саме більше прапор України.
Саме більший?
Так, ви не знаєте, шістдесят на сорок метрів.
Але є одне але. А ну покажіть.
Ну, давай.
Точно прапор? Може сам- самогонку привезли?
Похвалимося. Ні, самогонка то не благородне діло. А от це прапор. Це спеціально.
Ого.
А ви від кого? Для чого знімаєте?
Для радіопроменя.
А, файно, файно. Для радіопромінь.
Як вам Краків?
Шикарно. Ні, <laughs> шикарно. Ну, багато поляків їдуть звідси, а ми сюди приїжджаємо.
Є квитки?
Ну так є, там дядько тримає квитки.
Та вот только что дядьки.
Та це, напевно, квитки ось, Вісла Краковія. От.
Только что дали этому молодому человеку конверт с шестью.
Да, там намальований герб України і герб Косово.
Так, друзі, Вованчика розчулити легко. Я цьому хлопцеві зараз проб'ю квитки в Асоціації українських болівальників.
В мене немає відчу... відчуття просто. Ого, три білети, йо-моє. Думав, що мене само опустять. Вованчик, дякую.
Біжи, біжи.
Дякую дуже.
Нема за що.